Вітаємо з випуском новин від двадцять восьмого червня команда ситуаційного центру муніципальної варти Білгород-Дністровської міської ради. На варті захисту конституційних прав та інтересів громадян щодо забезпечення законності та охорони правопорядку цілодобово в режимі двадцять чотири на сім свою службу несуть працівники муніципальної варти. Щоденний обхід житлових мікрорайонів за правилом в інспекторів муніципальної варти, а налагодження контакту з найбільш обізнаними про життя рідного двору громадянками поважного віку – це пряме джерело інформації. Бо, як в пісні, і, конечно, лучше всіх все на світі знають.
Все добре?
Да, сидимо, відпочиваємо.
О, це дуже гарно.
А ваші як?
Непогано, бачите, працюємо. Охороняємо вашу безпеку.
А безпека громадян полягає в комфортному пересуванні містом, вільному спілкуванні та унеможливленні виникнення протиправних дій по відношенню до кожної особистості і в жодному разі не ставати свідками розпивання алкоголю в громадських місцях. Якщо муніципали бачать осіб у стані алкогольного сп'яніння, не тільки попереджають про порушення норм.
Давайте я вас ознайомлю з вашим правопорушенням. сто сімдесят восьма стаття Адміністративного кодексу України – це розпивання слабоалкогольних або алкогольних напоїв в громадському місці.
Я понял, больше такого не повторится.
Ну,
Інспектори муніципальної варти роблять все можливе, аби громадяни в такому стані безпечно добралися додому.
Где ты живешь?
Победы восемь.
А, ну это рядышком. Потихонечку доберешься домой. Ставь денежки в карман.
Пильність ніколи не завадить. Вечір двоє везуть циркулярку вулицею міста. Зупинили, з'ясували, хто, що, де і коли. Бо про всяк випадок перевіряємо факти можливих крадіжок. Цей випадок такого факту не підтвердив. А пильність громадян нас також вражає. За повідомленням, у дворі приватних володінь відбувається спалювання сміття, гуми, відходів. Запах жахливий. Нагадуємо, що згідно статті двадцятої Закону України про охорону атмосферного повітря заборонено спалювання промислових та побутових відходів.
Вон у вас там и резина, и что-то, и пластик плавится.
Прицеп взял, завтра вывезу это все.
Ну так а сейчас горит, понимаете? У нас поступил вызов. Поступил вызов, что вы тут палите.
Ребята, я потушу сейчас, ребята, потушу.
Более нельзя так.
Ради бога, извините.
Як і було обіцяно, вогонь погашено, а залишки сміття будуть самочинно вивезені на сміттєзвалище. Трапляється стати свідками поломки транспортного засобу. І перше, про що питають муніципали, чи потрібна допомога.
Помощь нужна?
Ні, я подзвонив друзям, щоб, ну, можете подивитись просто там. Колесо злетіло заднє.
Радує, що громадяни до вимог воєнного часу ставляться свідомо.
Є документи, є військовий, все, що треба.
І допомога прибула злагоджено і швидко. Більш того, таке авто посеред дороги ще й може стати причиною Д Т П. Питання дотримання правил дорожнього руху щодо паркування та зупинки транспортних засобів завжди на контролі інспекторів муніципальної варти. Огляд, моніторинг при фіксації ж фактів виписується попередження про вчинення правопорушення. А так нахабно, безвідповідально по законам совісті і з порушенням правил дорожнього руху паркуються ті, для кого власні зручності вище за все. Тоді тільки виклик поліції і складання адмінпротоколу. А так буває, якщо хоч на мить за кермом водій втрачає пильність. Час пік, майже тринадцята нуль нуль, вулиця Ізмаїльська, район Тіра. Автобус «Еталон» та автомобіль «Hyundai» не розминулися. Винного з'ясовуватимуть поліціянти, а у допомогу камери ситуаційного центру. Автопатруль муніципальної варти дає змогу моніторити як ситуацію на дорогах, так і відслідковувати факти порушення правопорядку. Ні на мить не припиняється моніторинг стихійної торгівлі продуктами тваринництва. Харчова безпека вкрай важлива. Навички надання домедичної допомоги стають у нагоді інспекторам муніципальної варти мало не щодня. І тут головне правильно зреагувати, аби все зробити максимально швидко і не нашкодити постраждалому. Так, під час чергування за повідомленням небайдужих громадян довелося зупиняти кровотечу хлопцю, який наніс собі шкоду.
Нормально себя чувствуешь?
Вот так держишь. Не тошнит, голова не кружится.
Ну, не тошнит, голова не кружится?
Зберігати стан громадянина у свідомості до приїзду швидкої допомоги важливо, знають муніципали. А далі робота за медиками-професіоналами. Аби пересвідчитися в його психологічній стабільності, медики бригади швидкої провели бесіду, бо такі питання потребують контролю. Отож, якщо ви стаєте свідками подібних ситуацій, або якщо допомога потрібна саме вам, наберіть номер муніципальної варти нуль шістдесят вісім вісімсот шістдесят один сорок дев'ять сорок вісім. Слідкуйте за випусками новин щодня на пульсі подій життя міста Білгорода-Дністровського. Ваша муніципальна варта.